Как сказал когда-то в свое время наш патриарх Кирилл.
С духовно-нравственной точки зрения специальная военная операция является священной войной.
Московський патріарх Кіріл оголошує Україні священну війну, а український парламент вже півтора року не може дійти згоди щодо заборони російської церкви в Україні.
Я оголошую перерву. Дякую.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Вже третій рік іде повномасштабна війна Росії з метою знищення всього українського, а агентура Еф Ес Бе під прикриттям У Пе Це Ем Пе досі працює у всіх куточках України, підриваючи національну безпеку зсередини.
Мы поминаем патриарха и молимся за него. Я недавно с ним встречался.
Заборона ер пе це – це умова нашої перемоги у війні з Росією.
Я би цих попів просто би спакував би і назад в Росію би відправив би. Хай там роблять, що хочуть.
Про те, хто захищає «русскій мір», кому потрібна кремлівська церква в Україні та що потрібно зробити для припинення її діяльності. У новому фільмі розслідуванні «Геть ер пе це. Останній бій».